Привіт, народ! Сьогодні, як і обіцяв, з вами Nightwind двадцять. Розкажу більш детально про Metro Royale, що це за режим, як його грати, що в ньому такого цікавого і, в принципі, як воно все працює. Це наше головне меню P U B G Mobile, а не P U B G Mobile, а Metro Royale. Так само є в нас наш профіль. Ось в мене максимальний рівень тридцять з тридцяти, але його можна буде підвищувати, більш детальніше розкажу вже в наступних відео. Зараз у нас є ось верстак, він розібраний, в ньому є якась нагорода певна. Аби його відкрити, потрібно, щоб пройшов певний час, я потім покажу зараз як. Я його відкрию, цікаво, щось там мені попадеться. Так, що мені попалося? Мені попалося двісті п'ятдесят тисяч е, метро валюти. Так, щоб його відкрити, время розборки двадцять часов. Ви можете побачити. От я розбираю, можна ускорити на п'ять часов, якщо у вас ось зверху є ускорення. В мене їх три. Я можу їх ускоряти, можу не ускоряти. Я поки їх не ускоряю, бо я знаю, що мені там, допустим, завтра, післязавтра в мене є справи, воно собі за цей час, в принципі, відкриється. Я тільки прийду, заберу. Далі, у нас тут є так само Royal Pass, в якому ось ми беремо участь. Бачите, нас перекидає, тобто ми можемо звідси нагороду забирати, в принципі, прокачуватися, забирати все. Рівень підвищився, це підвищився рівень мій загальний. Тобто так, від е, почала, начала сезону я його активно не граю, тому граю в основному, коли в мене є час на Метро Роялі. Зараз все покажу. <clears throat> Так, приберемо цю швиденьку рекламу, не потрібно, в принципі, і зараз будемо дивитися события, події, що тут є. Так як я і казав, ось є ринок виходного дня, колекціонер і частина двадцять дев'ять. Тобто, якщо ви заробляєте оці припаси, що це таке? Це воєнна батарея. Десь знайдете воєнну батарею, знайдете е, бутилку з горючим, знайдете армійський чайник. Ось. Принесете їх собі, в лобі сюди принесете. І почнеться ця подія через сім годин дев'ятнадцять хвилин і десять секунд, в принципі, тоді зможете вже їх обміняти на якісь непогані, можливо, погані, не знаю, круті нагороди. Тут в колекціонері, що знаходиться, ось перед вами є зображення і є конкретні предмети. Ти збираєш одні з цих предметів, там є внизу шкала, зараз покажу, як воно виглядає. Ось бачите, внизу шкала з очками. Назбираєш певну кількість очків, отримаєш якісь круті нагороди. Тут можна отримати ось метровалюта сто тисяч. Ось, можна отримати набір із патронами, вибираєш будь-які. Я вибираю самі такі жорсткі на снайперку, на саму жорстку снайперку, АМР-ку. Ось, по-перше, бо патрони там дорогі, реально. Тобто я витрачаю близько на патрони лише близько ста п'ятдесяти тисяч на один раз, щоб зайти в гру. Тобто, а я можу в гру заходити разів десять-п'ятнадцять. Можете отримати, уявити, скільки я витрачаю лише тільки на патрони.
Ось, так само тут карточка, красный конверт, праздничная традиция э, Востока, полная благих пожеланий в наступающем году. То есть ти відкриваєш це як карточка пожелань, в якому ти можеш виграти щось круте. От мені випав, допустим, золотий слиток. Ось о, такий золотий слиток. У мене їх вже назбирано було всього сім штук. Один слиток коштує двісті тисяч метровалюти. Можете уявити собі, да? Рідкий, да? Угу. Ну, частина двадцять дев'ять. Тобто заходиш там ежедневно, ось виграй один матч на арені, виграй два матчі на арені. Евакуируйтесь один раз ежедневно. Тобто, якщо я зараз пройду нормально гру і сам благополучно повернусь, а не то, коли мене вбили і мене викинуло в лобі, ні, не так. Якщо я сам вернуся, от я отримую ящик з нагородами. Набор з продвинутою броньою, получите случайну броню уровня від четвертого по шостого. Ну, в основному, як правило, це п'ятий. Якщо розове, це п'ята бронька. Всього є <clears throat> Всього є шість уровнів броні. Перший уровень броні, він виглядає простецький, я зараз покажу як. Ось у мене чорний ринок. Ось у нас є броня. Ось перший. Це самий дішманський, самий галімий, який тільки може бути. Другий. Ну, такое. Для новачка, який тільки-тільки зареєструвався, другий шлем — це дуже хорошо. Третій, це якщо ти вже собі можеш дозволити щось таке більш-менш, що-то з чим-то, да, або збити з боса, в принципі, ти це можеш зробити. І збити з боса, і тоді почати і грати. Четвертий, це вже пішло на повишення. Зараз розкажу. Тоже пішло на повишення. В принципі, зараз собі можете все переглянути. Далі п'ятий, це вже жорсткий пішов. Тобто вже коли п'ята бронька, вже на тебе дивляться і гравці сприймають тебе інакше, тому що вони бачать, що ти вже стараєшся, що да, в тебе типу, є бронь, значить, тебе розцінюють вже як опитного ігрока. Шоста бронька. Вона може попадатися і серед людей різного віку. Ну, може бути дитина шостої броні, а може бути чоловік шостої броні. Тобто, суть діла не міняє, видно, що опитний гравець вміє грати, да, є розводіли, є конкретно, які кидають тебе там на костюми, кажуть, обіцяють тобі одне, а фактично вони його не видають. І кажуть, типу, що все, там намахали, все, ми не будемо тебе навіть. Ось, не будемо тобі нічого давати. І так багато хто з гравців так попадається. І вони потім розстраюються, тому що вони там, допустим, продали весь свій сет ради тої, тої самої оружия, да, і йому просто сказали: "О, да, я зараз поміняюся". Він продав е, всю свою броню, щоб купити те оружие, потім почав з ним мінятися, той чувак просто забрав його то все і, і вийшов в лобі, і все. І пацан остався ні з чим. Пацан або дівчинка. Следовательно, що в такому случае можна робити? Краще не піддаватися. Да, типа, соблазн є, що можна бути щось лучше і тому подібне, але знаєте, що лучше воно того не варте. Ви можете заробити буквально там п'ятсот-шістсот тисяч виносу за легко, ну, в легку просто.
Покажу як. Далі, це в нас є шлем ночного видения, тобто, якщо ви попадаєте там в темноті, десь граєте в тунелях, бігаєте і тому подібне, завдяки цьому, цьому шоломові ви зможете бачити в темноті, вам буде все видно. Тобто буде воно підсвічуватися, інші гравці, в яких цього шолома нема, вас можуть не побачити, якщо ви десь в темноті зашиєтесь, а ви його будете бачити як на долоні, тому ви можете його сразу завалити, забрати його лут і втікти. Так само є чисто шлем, тут є броня, так само крута, є рюкзак. Рюкзаки теж діляться, шостого саме жорсткий, саме лучше. В аксесуарах тут написано фрагменти броні, що ви можете туди підкладати. Екзоскелети, також тут ремінь нейлоновий для изношення, ящики, типу, ну не ящики, а подсумок тактичний, якому можете бути. І є така свинцова ткань, вона обеспечивает полную невосприимчивость к радиации. То есть карта з радіацією, де ви можете потеряти цей лут, але там предмети настільки дорогостоящі, що це прям капець. Но є ризик того, що ви можете потеряти свою броню. Того я поки на цих картах не граю, хоча я можу собі дозволити. Но мені більше подобається іменно ця карта. Я спокійно виношу, блін, і людей виношу, і в мене якісь нагороди є. Да, бувають моменти, коли мені щось не, не щастить. Я можу щось налажати, можу профукати абсолютно все, що в мене є, но тим не менее, в мене поки я в плюсі, ви можете побачити, що в мене зараз майже дев'ять мільйонів метровалюти, і, в принципі, мене все влаштовує. У мене є, слава Богу, зброя, броня, рюкзак, в принципі, всі аксесуари, що мені потрібні, і будь-яка зброя на мій смак, яка мені, мене задовольняє в першу чергу. Так само тут є наші приціли, дула, магазини, приклади, рукоятки, технічні, тактичні аксесуари, розходники — це патрони. На кожний тип зброї свій патрон. На інші, ну, такі прості, типу там СКР, МК, ці М і тому подібне, п'ять п'ятдесят шість. На калаша, на МКшку, на... Що там ще може бути, господи? Ох. Ага, на снайперки теж певні є, які цепляються, тобто є такі сім шістдесят два, дев'ятиміліметрові є на свої, п'ять і сім суто на один вид зброї, П дев'яносто називається, або Р дев'яносто, хто як каже. сорок п'ять S C P це на юмп може використовуватися, дванадцятий калібр це дробовики в основному, магнуми це суто снайперки, АВМ-ка чисто одна туди йде і все. Стальні шарики там своя, я геть навіть не знаю. АМР-ка п'ятдесят пі ем джі, тобто що це означає? Це АМР-ка сама жорстка, яка тільки може бути. От, допустимо, мені треба завжди купувати хоча б сорок на одну карту. Дивіться, скільки сорок штук стоїть. сто сорок тисяч. Бачите?
Це щоб мені на один раз зайти, примерно, плюс-мінус. Мені треба сорок патронів. Тобто сорок патронів буде коштувати сто сорок тисяч метровалют. От. Як правило, тому що одна ціна, одна штучка тільки стоїть три тисячі п'ятсот. Ви ж коли появитеся тільки, у вас буде там півмільйона, але на цих півмільйона вам треба затаритись так, щоб вас можна було брати хоч якусь мінімальну там бронь, грубо кажучи, або не буде півмільйона, буде менше. Тобто в кого як, знаєте. Ось, і цей. І у вас буде, считайте, там певний ограничений ліміт в тому, що ви можете собі дозволити. І ваша задача його буде якось розбити для того, щоб ви могли вже краще пізнавати гру. Так само тут граната. Це типу подствольна граната, куди ти можеш її брати з собою, брати, купи, купувати віддільно подствольник, цепляти його на зброю, якщо вона туди йде, як можна буде її вцепити. Якщо не можна вцепити, вибачай, друг, ти це, ну, нічим не зробиш, не, не допоможеш і не, ніяк не можеш цьому запобігти. Далі, що у нас є? Стріли арбалету, тобто є арбалет, ви можете теж в нього стріляти. В принципі, патрони до нього, тож стріли ці, також є бутилка з горючим, тобто є, додали огнім, огнемет, і, і цим огнеметом, типу, можна використовувати. Але, як правило, типу, він не дуже такий в бою. Лично я не бачив особо, що він велику урона наносив. Тобто, мене більше такі завлікають інші моменти, я вам потім покажу. Аптечки, про що я і говорив. Є енергетик, шприц з адреналіном, болеутоляющий, бинт, е, ця, господи, аптечка. Ой, мала аптечка і велика аптечка. І ось оця штучка — це противорадіаційний препарат. Устраняет воздействие радіації. Тобто, якщо у вас немає свинцової ткані на броні, що цепляєте за триста кусків, чи скільки воно там стоїть, ось, то ви можете купити оці таблеточки, пити ці таблеточки, і воно буде время від времени заміняти вам ту ткань, яка лишається в подкладці броні. Метательная, то есть є гранати, є светошумовая граната, димова граната, коктейль Молотова, як правило, використовують. Осколочна граната теж відносно непогана. Це така граната приманка, вона в основному радіус ніякого не дає, але чисто бути приманочкою, як о, там пацани, вони всі побігли всі туди, а ти десь в засаду їх перестріляв, то все. Ну і тактична міна є. Так само оглушаюча міна, є ядовита міна, є тактична сирена, тобто вона оповіщає, якщо десь ти її поставив, там чувак десь наверху, десь на другому поверсі, вона раз його засікла, і ти вже знаєш, що він там на другому поверсі. Така штука непогана, але встановлюється, має на все свій певний час, того не дуже рентабельна штука в бою. Награды за честь, тобто тут еженедельні награды, кожного понеділка воно оновляється, що тут можете знайти, тут є Ось виживіть в общей сложності шістдесят минут. У мене плюс-мінус на катку уходить минут сорок. Тобто, якщо може бути десь там півчаса, може бути шістдесят. Тобто дві катки, в тебе дві тисячі вже є, якщо ти їх виживеш именно в цей момент. Далі. Добудьте на поле боя припаси стоимостью два мільйони. Дивіться, це десь примерно моїх так, якщо прям удачні катки, прям може бути, що один, а або тире два рази, два заходи, це в мене вже якраз буде два ляма. Може бути таке, що типу, в мене припасів я виношу, грубо кажучи, в середньому, у мене десь п'ятсот кусків, ну, п'ятсот тисяч, або десь вісімсот тисяч. От в мене тако плюс-мінус тако перепадає. Буває таке, що і по пару разів за мільйони виношу. Бачите, хтось хоче зі мною грати, поки не можу, вибачаю. Ось. Далі. Що у нас є? Победите двадцять врагов. Сюди вписується. Може бути двадцять врагів ботів, двадцять простих гравців, типу, які грають. Любих гравців ви завалюєте. Ну, крім своїх, своїх союзників, ви їх не можете ніяк убити. От. Тільки двадцять штук вбиваєте, ось ліміт починається, далі ви можете отримати ящики. Ці ящики містять броньку шостого уровня. Тобто, що я вам і казав вначалі, що може бути дитина з шостою броньою, вона могла набити просто на е, подобі оцього всього, може випасти йому шлем і може випасти броню. Считайте, він вже весь зібраний, йому тільки рюкзак купляти і все. Зліва від вас теж награди за честь. Також є жетони честі, ви їх збираєте в матчі, в принципі, чим більше не збираєте, тим крутіші нагороди отримуєте. І листаєте вниз, бачите, що там є. Того якось так. Чорний ринок, на ньому ви можете купувати всякі предмети, і популярні предмети, такі ось, як оце сказочне качество. Це компонент улучшення, якщо у вас є оружие сказочного качества, це саме жорстке. Ось, ви можете його прокачувати, максимальний рівень прокачки третій, в мене вже є таке прокачане. Ну, оце ящик запертий, де я відкривав, в мене випало двісті п'ятдесят тисяч. Бачите, щоб його купити на п'ятдесят тисяч. Чистий дохід двісті штук. В принципі, непоганий. І, в принципі, купон ускорення, це той, що відкриває його швидше. Їх можна в день купити три штуки. Я їх купляю, просто зберігаю до певного моменту, а потім потрачу. Так само тут є ось пулемет, тут є оцей огнемет, бачите, скільки він стоїть. В принципі, я його можу дозволити та хоч більше, блін, та хоч десять штук, та хоч більше, хоч п'ятнадцять штук їх можу дозволити, вони мені особо не надо. Є прицел ночного видения, то есть він так само дозволяє бачити, якщо в тебе шлема немає, але ти хочеш побачити типа, ти береш, вдіваєш цей прицел на свій автомат, і ти його вже бачиш. Ось, є тепловізор. Це тепловізор взагалі імба, я вам кажу. Тобто, що він робить? Він включає навіть в світлий час доби, в темний час доби, він бачить людину, яка бігає. Це може бути бот, це може бути людина. Він освіщає його білим цветом. Тобто ти його побачиш, навіть якщо він десь ховається там в листу, під листом, десь за горою сидить. Тобто і десь його кусочок, малейший кусочок його тільки відніється з-під того каменя, десь чи носочок, блядь, чи локоть якийсь, чи кусочок шлема, ти його вже будеш бачити на тепловізорі. Якщо ти на обичному прицелі його не побачиш, от взагалі не побачиш, не знаю, сховався, він зашився, в маскхалаті сидить навіть. Ось, якщо ти його не бачиш, то з тепловізором ти його сразу побачиш, сразу засічеш. Можеш його кріпити там і на снайперки можна кріпити, можна кріпити його на е, ці, на штурмові винтовки і тому подібне. Тобто штука непогана і вона варта свою увагу. Ну, лотерейні білетики, чисто на лотерею. Можна це сказочне качество, це саме жорстке, тобто жорстче навіть, чим оце. Так само є свої моменти, є приколи, стальний фронт, це саме жорстке, що тільки може бути. Якщо у вас є сказочне качество стального фронту, це взагалі імба, я вам кажу. Ось тут і бачите свої характеристики бомби. Ось, є кобра. Кобра непогана, вона йде на місці другому від стального фронта, тобто якщо є обичний предмет, потім за то, ну, типу обичне звання, за, після обичного звання є ось кобра, і за коброю є вже стальний фронт. Стальний фронт, що це тільки, що може бути, це тільки саме це жорстке все. На мені зараз, що можете побачити, на мені зараз знаходиться бронежилет стальний фронт шостого уровня, шлем стальний фронт шостого уровня, Америка стальний фронт легендарна і джі ес дев'ять високого качества, ну теж легендарно считаю. Ось тепловізором, бачите, я поставив для того, щоб їх бачити. Тут вісім ікс по прицелу теж діляться на певні ікси. вісім ікс самий жорсткий, самий дальній, тобто снайперка чисто, щоб я його все бачив. Ну і в принципі рюкзак у мене шостого уровня, сюди можна всі вкласти собі якісь припаси, які вміщають до шістдесяти п'яти кілограм. І рюкзак сам розрахований на сімсот п'ятдесят кілограм, що, що можете взяти, то винести, що не можете, то не винести. Це моя вся броня, що в мене є, асортимент всіх бронь. Я багато попродавав, тобто воно мені особо там не треба було, я його продав. А ще були моменти, коли просто тако захотілося мені комусь віддати його, то я його буду від-, ну, можу віддати комусь, просто мені так захотілося. Ось. <clears throat> Далі, то є аксесуар, що мені теж, ось, бачите, ткань свинцова, дві штуки, хай лежить собі, думаю, чекає свого дня. От патрони є зображені, аптечки мої і тому подібне. Ось. Виграв був преміум оружие. Що мені випало? Мені випало А В М Стальний фронт. Непогана штука.
Так, в принципі, можна буде оцю всю штуку перебрати сюди, бо це буде штука жорстка. Бачите, вона двісті сорок три тисячі в продажі, а ця двісті сімдесят один. Чого вона двісті сімдесят один? Бо вона має мої обвеси. Якщо обвеси зняти, вона буде дешевше. Так, далі. Це всі мої зброї. В принципі, я більшості з них не використовую. Вони використовую час від часу, буває ось до П двадцять вісім, теж з тепловізором стоїть. Можу використати П дев'яносто, той, що окремий вид патронів до них п'ять і сім. Ось. Може бути АВМ-ка, останній фонд вже буде, і може бути оця П дев'яносто Кобра, що я граю. Це саме жорстко, максимально сказочно, що таке вийшло. АМР і джі ес дев'ять може бути. <clears throat> Далі. В принципі, це все. Мене звати Гліб, ще раз. Нікнейм мій Nightwind двадцять, можете мене знайти в поисковику, додатися в друзі, і я вам більш детальніше буду розповідати про життя пабга. Радий був чути, на зв'язочку, друзі. До нових зустрічей!